За минулу добу двоє українських військових загинуло, двадцять шість поранені. А от вночі інтенсивність обстрілів на Донбасі знизилась. За минулу ніч бойовики відкривали вогонь по українським позиціям дев'ятнадцять разів, повідомляють у прес-центрі АТО. З гармат, мінометів і танків обстрілювали. Найбільше постраждала Луганщина. Обстріляли станицю Луганську, Новотошківське, Трьохізбенку та Щастя. Двічі терористи відкривали вогонь на Донецькому напрямку. Відносно тихо порівняно з попередніми днями у районі Дебальцевого.
Дещо зменшилась інтенсивність обстрілів на Дебальцівському напрямку, який протягом останніх днів був найгарячішою точкою на сході України. Проте і цієї ночі ворог тричі обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» та мінометів. Крім цього, під мінометним вогнем було селище Гірське. Протягом доби наші військові жодних позицій не залишали, що вчергове підтверджує неправдивість російських ЗМІ та провокаторів.
Неспокійно на Маріупольському напрямку. За добу ворог вісім разів обстріляв позиції сил АТО у цьому напрямку, повідомляють у штабі оборони Маріуполя.
В течение дня было совершено еще восемь обстрелов украинских позиций. девять тридцать Николаевка, стрелковое оружие. девять пятьдесят и десять пятьдесят Павлополь, стрелковое оружие. шестнадцать ноль три Николаевка, стрелковое оружие. шестнадцать ноль пять Гнутово, миномет. семнадцать пятнадцать Мирный, артиллерия. семнадцать тридцать артиллерия, Николаевка. двадцать три ноль ноль миномет Ломакино.
До Дебальцевого бойовики перекинули колишніх спецназівців із Росії. Як повідомляє інформаційний спротив, загін із близько сімдесяти терористів прибув у район Чорнухіного Новогригорівки з боку Алчевська. Ворог продовжує зазнавати втрат. За останню добу було знищено шістдесят терористів та шість бойових машин. Також українські військові підірвали сім складів із боєприпасами злочинців.